Добитися свого, щоб наші військові, як зараз, тримаються. У мене батько так само воює в дев'яносто другій бригаді. О. Щоб депутатів трохи поміняти, щоб лучше були не гребли гроші собі в карман, а щоб Україні давали на державу, щоб допомагали людям. Ну, ще що сказати. Ну, щоб скоріше кінчилась та війна і була перемога наша, і скоріше всі поверталися додому і живі, і здорові.
На мою думку, то треба об'єднуватися. Треба триматися всім, ну так якби одним цілим і не наговарювати ні на президента, ні на кого, а починати так якби з себе.
Треба людей перевиховувати наших, треба людей перевиховувати, я так після операції. Тому в нас люди нехороші, ви самі це знаєте. Щоб були дружні, щоб вони всі були за цю Україну нашу, щоб переживали за неї і єдналися. Оце треба головне. І вірили.
Не знаю, відповіді не маю на це.
А вірите в перемогу України?
Звичайно, так. І то в швидку перемогу вірю. Я думаю, що вона скоро настане. Ми всі надіємося на це.
Треба підтримувати волонтерів, їхній рух, те, що вони стараються, кожен день працюють. Ну і по можливості, якщо донатити, підтримувати локально знайомих, кого є військові. Все можливе для підтримки Збройних сил. Це в першу чергу, якщо ми тут знаходимося в тилу. А якщо вже в інших, як то кажуть, умовах, ну то вже інші питання.
Перебороти. І більше хлопців, що пішло. Мої хлопці всі там.
В першу чергу, я думаю, що це ще залежить від нашої влади. Я думаю, що залучення таке було б, як вам сказати, не так брати, як колись така приказка з нас була, галопом по Європі. Тобто так, схопили, повезли, воюй. Я думаю, що якби наша влада якось по-другому якісь поставила правила, принципи, тобто залучати, залучення, щоб самі люди хотіли, тобто заохочення.
Мені здається, для початку треба вірити в цю перемогу, що вона настане. Головне – це віра.
А ви вірите?
Так, звичайно.
Які ще кроки треба зробити, на вашу думку?
Вірити і не покладати сил, і старатись далі йти до перемоги.
Треба всім просто бути всім разом, ми ж українці, ми повинні не так, зараз люди такі ненависні одне до одного стали. Треба разом, що жінкам, що чоловікам бути, це от з одною метою, щоб перемогти.
До одної думки дойти. І все. Іншого варіанту немає.
Насамперед, треба трошки змінити владу. Хоч, може, в мою сторону буде багато критики, але моя думка така, що все, ну, я проста людина, от я нічого не вирішую. Те, що я скажу, то нічого воно не зміниться. А це все, е, все залежить від тих людей, які сидять в державній облраді там, і тому подібне. <laughs> Так що моя думка, що тільки від влади.
Молимося, віримо, надіємося, дай Боже швидкої нам перемоги.
Кожен має почати сам із себе, тобто робити щось, не говорити, що десь робиться, да, а робити щось кожен в своєму місті, і тоді, можливо, це щось і дасть для перемоги.